Гей, народ, сорян, був на зустрічі.
Роуене, Алан зараз на утриманні з поліцією, добре?
З поліцією?
Так, мужик подзвонив, щойно ми прийшли.
Чому?
Що значить чому? Хіба це все тебе не хвилює?
Ти про що взагалі? Роуене, ти не помічаєш? Щось, може, трохи незвичне у магазині? Взагалі? Ні. Може, чогось не вистачає?
У нас немає товару в наявності. Це Корсар Гідросерія. Люди завжди вигрібають Корсар Гідросерію.
Ну, це лише одна з речей. Може, пройдись по магазину і побачиш, чого іще не вистачає? Добре, я перевірю товар. Зараз, тож почнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 100, 450, 60, 70, 80, 90, 100, 101, 101, 900, 21, 22, 23, 24, 2500, 1000, 500, 600, 700, 1800, 1900, 61, 62, 355, 56, 7, 398, все добре. 453, 3000, 3 ти... А ну дістанемо оцей.
2154, 2155, 2156, 2157.
2154, 2155, 2156, 2157. Це все збігається?
That all adds up.
О, добре. Ха-ха, спіймали мене. Тепер ми можемо повернутися до роботи. Роуене, ти хочеш, щоб я поклав слухавку із поліцією?
Чи хочу я, щоб ти припинив ці тупі жарти і повернувся до роботи? Так.
Добре, Роуене. Я покладу слухавку, а потім Адам і я, ми просто повернемося до роботи.
Яка геніальна ідея. Адам і Алан роблять свою роботу.
Так, добре, і ми продамо увесь товар у магазині.
Оу, вау. Так, робіть свою справу, працюйте.
Окей, чудово, готово. Так, чудово, чудово.
Круто.
Неймовірно. Неймовірно. Здається, щось тут не те. Привіт, народ, дякую, що подивились цей епізод. Якщо ви хочете підписатись, бо ви новенький, тисніть сюди. Тепер поговоримо про це. Це наша сторінка на Патреоні. Якщо ви підете на наш Патреон, тоді не змушуйте мене казати це. Ви дасте нам трохи грошей. І вони допоможуть нам зробити більше контенту, справді допоможуть. Це дуже допомагає. Там круті штуки. Багато крутих призів, комунікації, контент за лаштунками. Ось там.